Джордж Оруелл писав, що суспільство знищить зброя і ненависть, Хакслі, що задоволення і розваги. Україна тепер має свою антиутопію – роман «Кагарлик» Олега Шинкаренка, що зображує життя в Україні через сто років після російської окупації, внаслідок якої наша країна повернулася у середньовіччя. Почав роботу журналіст і письменник у дві тисячі дванадцятому році, а тема нині наболіла і актуальна як ніколи.
Найбільшою фобією українців, мабуть, має бути фобія війни з якоюсь такою надпотужною державою, скажімо, війни з Росією.
Кагарлик – місто в Київській області, яке привернуло увагу автора, коли до нього приїхав Жан-Клод Ван Дамм агітувати за партію регіонів. Кожен епізод роману має сто слів і колись був просто дописом в мережі Фейсбук. Читачі мали змогу коментувати і впливати на сюжет, проте останнє слово було за автором.
Головний герой, він страждає амнезією, а також і все українське суспільство. Воно не пам'ятає, що трапилося сто років тому.
Яка вона, перша українська антиутопія, читачі дізнаються, лише прочитавши роман.